Нахер йому сечовий катетер поставили? У мене був мутний стан, і я кажу, а що, можна було відмовитись? Він каже, ну, звісно. Я кажу, так а що з очима буде? Він каже, побачимо. Тепер я розумію свою дружину, коли я кажу побачимо. Як це херово звучить. Люди різні, насправді, зі мною в лікарнях були дуже різні люди. Один чувак, можливо, ну я знаю, що тут є люди з госпіталю, в якому я перебуваю на реабілітації, вони, можливо, чули цю історію. Це реальна історія, він мені її розповів. Людина була в комі, важке дуже поранення, прям дуже важке. До нього приїхала дружина. І поки він був в комі, побратими передали його речі. І телефон також. Вона погортала переписки.
Блять, знаю за кого.
Схожа ситуація на якусь.
Я тоже знаю, за кого.